Алло?
Алло, добрий вечір, компанія Profit Capital. Ярослав Васильович,
Так.
я дзвоню з приводу вашої заборгованості по Манівео. Чому ви досі її не закрили?
Ну, щось не хочу.
Не хочете?
Ні, не хочу.
Тоді давайте під запис розмови скажіть, що я, Мигалевич Ярослав Васильович, 91-го року народження, не хочу погашати свою заборгованість в розмірі 7263 гривні 2 копійки.
Нема питання, можу це сказати, але це послуга платна.
Говоріть. Я зараз вмикаю запис розмови.
Ну скинь мені 1000 гривень, і я скажу все, що захочеш.
Скидайте номер карти.
Ти мені скинь.
Я слухаю.
Алло.
Я слухаю.
Що? Що слухаєш?
Вас.
Ну ти вже оплатив?
Я вас слухаю.
Кажу, ти оплатив уже?
Говоріть.
Ну гроші мені ще не прийшли.
Ну, я вас слухаю, говоріть.
Кажу, ще не прийшли гроші, чекай. Ти вже скинув?
Говоріть.
Що говорить?
Що відмовляєтесь від оплати.
Ну, штуку гривень, давай я скажу все, що захочеш.
Скільки?
1000 гривень. Любий текст на протязі 5 хвилин.
Угу. А може 10 краще.
Ні.
Так.
Як?
Мигилавич Ярослав Васильович. У вас є заборгованість 7263 гривні 2 копійки. Ви зобов'язані її погасити до 14 листопада до 6 години вечора. Інакше сума буде перерахована і ваша заборгованість збільшиться.
Ну, а що мені з того?
Ви збираєтесь її закривати добровільно чи примусово?
Чуєш? А як звати тебе?
Самуїл Федорович.
Як?
Самуїл Федорович.
Самуїл? Свята Марія Ісуса Йосипе. Чуєш, Самуїл? А що мені з того, що ви перерахуєте? Ну, нехай там не 7 тисяч, не буде 17, чи 25, чи 100 тисяч. Яка різниця? Об'ясни.
Ну, велика. Більше майна вашого пишуть і реалізує Державна виконавча служба по адресу село Олеш, вулиця Копчі, 34.
Хто? Хто? Чуєш? Хто у мене опише майно?
Державна виконавча служба.
Так це неможливо.
А, я помилився, да. Вони будуть в місті Виноградів, вулиця Лемаковиця, 4. По цьому адресу буде.
Ні, вони не можуть у мене вписувати майно. На яких підставах?
На те, що ви не сплачуєте свій кредит.
Ну так на це повинно бути рішення суду.
І є виконавчий надпис нотаріуса для цього. Читайте закон про нотаріат.
Ну так, ну я зрозумів. Що за нотаріус? А, ось ваші чорні, ці чорні нотаріуси? Зроблять хуй.
Державний нотаріус чи приватний нотаріус.
Ну.
Я вас проінформував, будете добровільно чи примусово закривати.
А різницю між добровільно і примусово мені більш детальніше розкажи.
Вибирайте самі, як вам зручніше буде.
Ну, різницю я не знаю як. Давай розкажи мені, як це добровільно, а як це примусово.
Я вам вже пояснив.
Ні, більш обширніше.
Ви будете погашати заборгованість чи ні?
Чуєш, а ти сосати хуй будеш добровільно чи примусово? А ну скажи мені.
Ви будете погашати заборгованість чи ні?
Сосати хуй будеш добровільно чи примусово?
Я бачу, ми з вами не домовимось, так що чекайте дзвінка.
А сосати хуй будеш добровільно чи примусово?